Запитувати у вас якось ці речі, які аналізують західні аналітики, які постають у політиці, як вони відбиваються на передовій, чи ваша оцінка і висновок, і відчуття, от бачення того, що відбувається на передовій, збігається із цими висновками, зокрема із постачанням чи не постачанням зброї. Її е, велика кількість, Вагнер має чим стріляти, чи насправді ні? І от тепер, коли е, є повідомлення, що відновлять постачання, треба чекати іще більшого шквалу.
Ну, власне, я вважаю, що перемога України, української армії залежить від двох речей. Це Б К, це зброя, це перше. І друге, і найголовніше, це від героїзму і професіоналізму української армії, найкращої в світі української армії, яка сьогодні дає по зубам і нищить вторую армію міра, так звану, міф про яку лопнув як мильна бульбашка. Що стосується снарядного голоду у вагнерів чи у російської армії, за вагнерів під Бахмутом не можу стверджувати, хоча те відео, яке записав Пригожин, і як він матюкав, це все начальство їхнє, воно красномовне на фоні трупів вагнерівців. І, але тут можливий дещо політичний момент, його просто нам будуть списувати, може там хлопнуть, приб'ють, і щоб він багато не говорив. Російська армія завжди робила так зі своїми військовими, воєначальниками, які проявляли на полі бою якісь здібності, і щоб прибрати їх від політичного там впливу на політичні процеси в Російській Федерації. Що стосується снарядного голоду на напрямку Лиман-Кремінна, де працює наш батальйон, і це підтверджують бійці Легіону Свободи з різних бригад, батальйонів від Сватова до Кремінної, які відбувають російську агресію. У ворога снарядний голод не спостерігається на цьому напрямку. Тут концентруються величезні кількості особового складу і техніки, і ведеться постійний обстріл як передових позицій, так і мирних міст. Зокрема, ми бачили удари по Слов'янську, так само прифронтові села зазнають ударів реактивної, реактивних ракет, авіації. Тобто тут це не спостерігається. От, і можна зробити висновок, що снаряди не дають цільово Пригожину, цільово е, Вагнера, щоб зменшити їх політичний вплив. Наш, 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 наш підрозділ відбиває всі атаки ворожих диверсійних груп.
І, відповідно, веде роботу до наближення нашої перемоги. Всі працює Збройні сили до наближення справжньої перемоги, а не цієї совкової, яка зараз, яка зараз Росія відзначає і намагається залякати весь світ. Але весь світ уже побачив, що українська армія здатна знищити втору армію міра і знищити Росію. Після, тільки після цього буде справжня українська перемога.
Пане Руслане, я ще хочу повернутися до аналітики з Інституту вивчення війни, про що вони, власне, пишуть, що а, інформація про те, що Пригожин хоче вивести свої війська з десятого травня, що туди зайдуть кадировці, і, власне, ось ця інформація змусила а, начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Герасимова надати їм озброєння. І ось тут до вас питання, а чим небезпечні ось ці кадировці в військовому плані з вашої точки зору? Чи вони ніякої небезпеки не несуть і навіть там, наприклад, заміна кадирівцями вагнерівців абсолютно ситуації не змінила би?
Ну, дивіться, кадирівці, на відміну від вагнерів, які на щось таки здатні на полі бою, кадирівці – це виключно е, тіктокери, це виключно позіри, які приходять, там, розстріляють якийсь ліс, там, по залізниці, по стіні, знімають відоси, як вони там щось, е, е, як вони героїчно в лапках воюють. Кадирівці єдине, на що здатні, це зайти в місто, знущатись над місцевим населенням. Це мразі, збочинці, які не здатні на жодні, жодні тактичні і професійні кроки на полі бою на справжньому. І, відповідно, якщо навіть і були якісь частини у них, які здатні на щось, вони вже всі знищені. Проходила інформація, що близько десяти тисяч кадировців Кадиров уже поховав. От, і ну, він розуміє, що, можливо, чимось треба буде відбиватись там по місцю від Росії. Я впевнений, що ну, він не буде заводити свої війська на, на Бахмутський напрямок з двох причин. Перше, це те, що вони абсолютно бездарні на самій передовій, і друге, що він має лишити якусь боєздатні частини у себе для забезпечення терору і своєї маріонеткової диктатури в самій Чечні.
Угу.
Пане Руслане, про Бахмут і оцю всю пригожинську історію шантажу я не попро... не прошу вас політичних оцінок, але а, от фактично, власне, із позиції на передовій, як це виглядає, які висновки можна зробити. А звучало раніше, що дев'яте травня – це ну, нова, новий такий рубіж, що до дев'ятого травня є бажання або є наказ а, взяти Бахмут. Ця дата фігурувала певною мірою в заявах Пригожина, що якщо от ми залишаємо Бахмут, з десятого травня вже нас тут не буде. Так, про це йшлося у відео, що десятого травня Вагнер хоче вийти. Зараз є повідомлення про, ну от нібито ж домовилися, так, ніби пообіцяли боєприпаси, але знову є заяви, що а, Вагнеру, от приватні ці військові компанії пригрозили статтею про зраду батьківщині, якщо Бахмут таки залишать. І Пригожин про це повідомляє. Більше того, каже, що боєприпасів не постачають, що військове відомство російське робить певний запас, певний резерв, але на передову не постачає цих боєприпасів. Я, мені важко зробити висновок. Можливо, це така димова завіса, яку створює Пригожин для того, аби ввести когось в оману. Але він наполягає на тому, що а, позиції погані, що з флангів українці тиснуть, що українці вже готові а, ну, переходити в такий рішучий контрнаступ, що позиції вагнерівців а, ослаблені і, мовляв, російська армія не докладає серйозних зусиль.
Е, ну, дивіться, мені важко робити якісь військові <clears throat> висновки, у нас дещо інший напрямок. Я знаю, що є певний задум, чому українська армія так тримає Бахмут, і це героїчний спротив, і втрати наших кращих солдат, але ось ця, ось ця якби звичка Росії ще з Совєтського Союзу під якісь дати щось захоплювати, вона, напевно, що грає все ж таки на руку України, тому що вони просто ведуть безладний, бездарний наступ, втрачають величезну кількість, тисячі і десятки тисяч свого особового складу, який вони, ну, взагалі не намагаються зберегти.
Угу.
І завдяки цьому українці в Бахмуті змогли знищити, ну, просто величезну кількість особового складу і техніки противника.
Угу.
От, ці всі дати, що під якусь дату щось там планується, ну, як показав, показала практика і цей рік, коли нас там лякали, що дата, там, день рождения Путіна, День Побєди, там ще якісь, і щось буде, ну, на практиці нічого, нічого цього немає. Чи, можливо, вони вже до цих дат не прив'язуються, чи все ж таки проти української армії руйнує ось ці їхні плани, задачі під якусь дату щось захопити.
Угу.
Бахмут стоїть, частина Бахмуту утримують українська армія, і І так само і Кремінна, напрямок Кремінної, де стоять наш батальйон, лінія оборони рівна, лінія оборони стабільна, і жодні спроби їхніх наступів, вони провалились. От, а натомість українська армія посадку за посадкою поступово проходить і звільняє нашу українську Донеччину і Луганщину.
Пане Руслане, останнім часом, зокрема кінець квітня, початок травня, ворог так інтенсивніше почав обстрілювати українські мирні міста. Дуже коротко від вас хочеться почути, чи спостерігаєте ви збільшення артилерійського обстрілу саме в Бахмуті?
Дивіться, я можу сказати за напрямок наш, тому що ми тут знаходимося, працюємо. От, спостерігається збільшення активності обстрілів саме з тяжкого озброєння, це реактивні ракети і авіація. Збільшення величезне активності саме цих родів війська, і ми спостерігаємо збільшення обстрілів мирних міст, таких як Слов'янськ, Краматорськ, просто б'ють по цивільних будинках ракетами, іксами, С триста.
Угу.
Я вважаю, що це від безсилля. Російська армія не може здолати Збройні сили України у чесному бою на полі бою.
Угу.
Вона намагається таким чином залякати і зламати волю до спротиву, б'ючи по мирних містах, вбиваючи українських дітей та жінок.
Ну, ну і ми можемо, ми можемо згадати тут і ті заяви і плани російські, наприклад, адмінмежі Донецької і Луганської областей захопити до, уже різні дати змінювалися до кінця лютого, до кінця березня, до дев'ятого травня. І цього Росії досягти не вдається. На щастя, дяка, честь і слава Збройним силам України. І ясно, що не вдасться, тому що українські воїни стоять на своїх позиціях. Я дякую вам за вашу звитяжну роботу. Спасибі за розмову сьогоднішню. Офіцер Збройних сил України, боєць Легіону Свободи Руслан Андрійко на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ. Дякую вам і рухаємося до наступних тем.